Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ну ось підійшла, підійшов час, вірніше, підійшла така пора, як треба міняти масло, да, в автомобілі. Ми маємо Audi A шість, це сім. О, і ось підійшов термін, треба змінити масло. Покажу вам, як. Нічого такого тут немає сверхъестественного. Люблю заміняти мастила, фільтра сам, щоб знати, що закрутив, що залив, що все зробив правильно. Ну, тому і на цій машині, перед цим в мене було Renault, потім Passat я теж міняв. Якщо цікаво, зайдете на канал, подивитесь. О, є тепер Audi A шість, трьохлітровий турбодизель. О, буду заливати ось таке мастило. Ось таке мастило, мотуль. А не видно. Ось так. Відбиває. О, мотуль. Синтетика. О. І фільтр бошевський такий. Будемо ставити. Закрию його. Там резиночки є уплотнительні. Перший раз це роблю. Саме трудно, друзі, було мені, знаєте, що зробити? Відкрутити ось, ось цю защиту. Вона складається якби з двох частин. Перша частина — це на двигун. О, як ви бачите, тут у нас тут у нас трошки з-під кришки клапан, е, не клапани, з поддона кришка сочиться ззаді. Це їхня проблема, болячка. Надо на герметик садить, коротше, куча геморроя. О, але бачу, так не, не особо обільно, там трошки витру. На наступний раз подивлюсь. Трохи піджав її. Тут така зірочка, не знаю розмір. Ну, якщо у вас набор є, то підійде. О, тут у нас пробочка. Покажу вам. Надо було достати її вже показати. Ну добре, пізніше покажу, покажу, яка тут, який розмір цієї пробки, бо теж в інтернеті шукав, дивився. О, тому тут було джарджавелі, заржавілі ці болти. Ну, розумієте, машина якби не нова, бачите, і тут ржавчина, ну, це європейські дороги. Воно то метал твердий, крепкий, там це тільки поверхностно, але бачите, ржавіє все, як кажуть, нічого не вічне. Опа. Знайшов я тут в сусідньому селі яму. Канава в них називається. Попросився, без проблем, кажуть, можете, поляки кажуть, можете скористатися. Так що світ не без добрих людей, як кажуть. І для чого? Для того, щоб нам почати, треба зняти цю декоративну кришку нашу гарну. Обережно так і двома руками легше.
Що ми тут бачимо? Ми бачимо трьохлітровий двигун турбодизельний. Турбінка така. Ну, а тут ми бачимо фільтр. Фільтр, фільтр. Треба цю кришку відкрутити. Тут кришка на тридцять два. Накидний такий бажано. Накид, накидний ключ. О, що ми робимо? Ми спочатку не зливаємо масло, спочатку зриваємо. Якщо ми зірвемо її, да, тоді можна вже зливати масло. О, бажано ще б <laughs> знати сто відсотків, що це фільтр. Ну, заказував, брав такий фільтр. О, надіюсь, все буде добре підходить. Ну, так виглядає, що так. Тому робимо наступне. Відкручуємо цю кришечку. Якщо вона пішла, все добре. Потім відкручуємо внизу кришечку. Зливаємо масло. Закручуємо нижню пробочку, вірніше пробку, так? Пробку закручуємо. Чекаємо, щоб масло подовше постояло, машина стекло. Закручуємо хорошо пробочку. Якщо треба змінити е, там цю шайбу, то міняємо, якщо ні, то ні. О, вона по, по вироботці видно, як вижата чи не вижата. І ставимо на місце фільтр і заливаємо масло. шість і п'ять літрів, по-моєму, плюс-мінус тут входить. О, тому я взяв дві п'ятилітрових таких баклажки. На наступний раз вже в мене буде якби на доливку. Ну, п'ять купляєш і доливаєш полтори. І так на два-три рази, на три рази навіть хватить. Тому, друзі, давайте покажу вам. А що показувати? В принципі, відкручуємо це, відкручуємо кришку. Я вам все розказав. Так що, друзі, якщо щось буде таке цікаве, то я вам розкажу, а як ні, то, то і все. Ставимо на місце защиту. І ось вам триста мінімум злотих зекономлено, а це три тисячі гривень на секундочку. І плюс ви знаєте, що залили масло те, яке купили, і все піджали, зажали, все як, як треба. Тому давайте, користуйтеся, лайки ставимо. До нових зустрічей, підписуємося, далі більше. І так, друзі, пішли перші рекомендації. Перед тим, як знімати цю кришку, бажано вам так по краям проложити тряпочкою. Бо коли ви кришку знімаєте, все одно щось капне трошки. Може капнути там на, на пояс, на ремінь, вірніше. Ну, тому я вже протираю. Пару раз капнуло. Тому це перше. По-друге, оця кришка, ця кришка Тяжко, цей фільтр тяжко виходить з цієї кришки, тобто його треба так трошки потягнути, аж дьорнуть, щоб ви не лякалися. Просто так дьорнуть. Так само, мабуть, всадити треба плотненько. Цю резиночку зелену міняємо, вона знаходиться тут разом з фільтром. О, і ще я вам скажу ще щось. Так, там тільки одна ця резиночка, і міняємо уплотнительно. Давайте, може ще щось буде, ще раз скажу. Так, друзі, як обіцяв, ось ключ виглядає ось так. Один, рисочка, чотири. Може так він називається. Ну, правильно. Ось такий. Скільки тут? Раз, два, три, шесть. Шестигранний. Раз. Пробочку сюди заходить. Давайте відкручую. Ось, друзі, відкрутив. Стікає. Погано, що вітер тут трошки. Трошки отак виходить. Ну, яка все рівно щось должно капнути. Не може бути так, щоб все ідеально. О, ось так виглядає. Так виглядає пробочка. Різкості нема. Бачите? Ось така ось шайбочка. Вона, походу, що це у нас? Дивимося. Да, це не алюміній, а, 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 що це у нас таке? Не бронза. Короче, хто знає, напишіть в коментарі, що це за шайбочка, що вона. О, і ще такий совет, коли відкручуєте, отак, да? Коли відкручуєте, масло гаряче, да? І щоб і пробка не впала в масло, і ви не обпеклись, ви так при, придавлюєте туди, відкручуєте, чувствуєте, що вже все, вже не крутиться, і потім різко так раз в бок, і все, і буде вам щастя. Давайте, якщо ще цікаво буде, розкажу. Дивіться, друзі, друзі, яка, оказується, тут фішечка є. Бачите, цей пиптик. Він повинен попасти там в цю дюрочку справа, бачите? А фільтр ми вставляємо в цю кришечку не повністю, щоб він крутився в цій кришці. А коли вже ми і вставляємо цю дюрочку, попадаємо, Ось, щоб фільтр туди зайшов. І потім зак- з- починаємо крутити. Да? Фільтр там впав в ту ячеєчку. І починаємо крутити. І коли ми закрутимо фільтр, він тоді закласнеться ще раз, і вже якби кришка і фільтр буде одне ціле. Розумієте, в чому фішечка? Тому, тому крутим, крутим, крутим. Дивимося, щоб проводочки тут не попадали. Крутим поки, поки що від руки. Ну і так далі. Поняли? Зрозуміли? Трошки вставили, він держиться на кришці, але крутиться. Попали в ту ячеєчку. І зараз жмем, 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 він тільки клац, і должен закласнутися, і вже все. Воно буде як, як кришка і фільтр одним цілим. Тут написано скільки, тридцять п'ять ньютон-метрів треба нагрузки дати. Ну, у мене измеритель в руках, поэтому будемо надіятися на измеритель ручний. Так що закручую. Ну ось, друзі, залив я масло. Десь, може, шість сто, шість двісті максимум. Е, не, не заливав нічого там фільтром всередину, там є некоторі заливають. Я нічого не заливав, так поставив, закрутив від руки. Ну, коли відчуваєш, як воно. О, внизу теж від, від руки, але мені кажеться, воно було легко в мене закручено, так трошки піднажав. Нормально, особливо нічого не було. Ну і потім за-, заводжу авто. Ось, завів авто. Е, тут ось дивлюсь. Да. Дивлюся. Натискаєте, ви пам'ятаєте, да? Натискаєте цю кнопочку. Системи. І тут у нас сервіс контроля. Позйом олеї. О, бачите, половина. Тобто половина, я думаю, що додому доїду. Може, да, трош-, трошки менше поки. Ну, половина це нормально, може воно ще стече. О, і покаже ще е, менше, то тоді долию трошки, але наразі так. Так що, бачите, нічого страшного немає. Ще подивлюсь, там не закривав защиту. Завтра гляну, щоб нічого не протікало, нічого там немає, не було. О, ну і все. триста злотих мінімум в кармані. Чи там двісті, да. І ти впевнений, що ти залив масло, поставив фільтр правильний, все. О, що ти його залив <laughs> вообще. Да, бо є такі случаї різні. Ну і все. Спокійно спиш, як кажуть. О, тому, друзі, не бійтесь самі своїми руками все робити. Ну, і такі речі, які можна зробити, я не кажу все.
Тому, друзі, підписуємося на канал, далі більше. Може, щось про Audi ще цікаве розкажу. О, ну, наразі так. Е, і не забудьте е, поставити, зараз покажу вам, е, інтервал. Ні, не інтервал, зараз скажу, назад вийду. Е, так, сервіс, та-та-та-та-та, асистент. Да, і зробіть обов'язково собі зробіть інтервал, е, на, на, коли наступного разу, наступного разу треба виміняти масло. Тобто я міняю раз в десять тисяч, тому треба мені виставити. Тут виставляється. Визирую інтервал. Е, чи напевно. Так, визирувати. Ну, типа скасувати інтервал. Ти касуєш, інтервал скасовано. І наступний, типа наступна виміна олею, наступна виміна олею через десять тисяч. О, так що, друзі, ось якось так. О, автомобіль вам підскаже, коли треба міняти. Так що, ну і плюс може, можете сфоткати собі для себе, знаєте, щоб впевненіше бути. О, тому, що я і зроблю. Тому всім удачки, підписуємося, далі більше. Давайте.